Всім добрий раночок. Ось у нас сьогодні тридцять перше травня і починається наш похід по горганах. Скажу так, ми дуже важко дісталися спочатку до Івано-Франківська. Е, в Івано-Франківську ми дві години сиділи, чекали, е, поки приїде наш автобус. Автобус нас докинув до Татарова. Ось така ось у нас тут локація. І... ой-ой-ой-ой-ой, щось трясе трошки. Дивіться, як тут водоспад. Можна попригати по цій всі штуки, щоб всім страшно було. Щось вони не бояться. Ну ладно, потім їх попугаю ведмедями, бо вони ж не знають, що зараз ведмеді повставали і хочуть полювати на туристів. Отак. Є проблемка, що я захворів. Е, виїжджав з Києва, у мене була температура тридцять сім і сім. Дуже важко прокинувся. Ну і зараз теж трошки ще температурить, ніс забитий, горло болить, таке важкість. Але я думаю, що за похід встигну вилікуватися. Зараз ми будемо йти до ка пе пе, платити гроші за вхід і будемо е, рухатись уже далі. Ой-ой-ой, побіжав, побіжав. Так, два з половиною кілометра ми вже прочалапали. Ідемо до колиби, яку я вам колись знімав. Е, там, де суп з м'ясом, який вони бограчем називають. Думаю, що там ми впадемо, щось перекусимо, сходимо на водоспад, гук. Подивимося, який він після дощу, повернемося назад, дочекаємося ще одного нашого товариша, який трошки запізнюється. І вже всі разом будемо підніматися на полонину хом'яків, де, по ідеї, ми маємо ставити свій табір. Ну і на хом'ячок, понятне діло, заліземо. Е, дуже сильно сподіваємося, що погода буде у нас хороша, бо взагалі обіцяли дощ. Е, зараз поки що у нас таке сонце є місцями, інколи трошки підзатягує хмарами. Але що, тримаємо кулачки, щоб у нас було сонечко, щоб ми не мокли. А я оце, блін, щось з Гаваю вернувся, ніяк не переодівся з поїзда. Вон в тапчиках гуляюся, в рубашечки. Треба, коротше, дійти до колиби і вже переодітися в туриста нормального. Бо я такий приїхав чисто погулятися і все. Я думаю, що я вже потрошки одужую, бо на мене дуже адський дикий голод накинувся. Буду шукати саламандру, щоб щось підживитися, поїсти смачненьке. Кажуть, що от саламандра, вона ж чорно-жовта. Чорний – це, якщо її облізати, то ви відчуєте смак е, шоколаду з манго. От, тому будемо шукати саламандру, трошки налиж-, налижемося їх, щоб хоч щось сладеньке в організмі було. Е, зараз ми вже майже дійшли до водоспада. Він був і в тому випуску, і в позатому випуску. Коротше, знову ми на цьому ж водоспаді будемо зараз. Е, дощик пройшов, то я думаю, що його набрало водою трошки.
Буде норм. Рівень води дуже сильно впав. Дивіться, бачите, камінець вже видно. Е, якщо подивитися відео, яке я знімав на початку місяця, то цих камінців, ну, майже його не було видно. І ось такі вже. Коротше, потік води став набагато менший, видно дніще, і по суті туди можна спуститися. Вже немає тої сили, е, яка була на початку весни. Тому кожен раз е, водоспади виглядають по-різному, в залежності від погоди. Поки у нас там фотосесії відбуваються, я вирішив все-таки знову на вершинку водоспада залізти, так як, ну, я ж ще цією дорожкою не залазив, якою спускався той раз. Зараз це в кроксах я роблю, тому це трошечки для мене небезпечніше, бо каміння слизьке. Крокси, вони так сильно слизькість не тримають, як би мені хотілося. Коротше, буду лазити. Дивіться, які стінки гарні. Ну, що, не красота разве, от ви скажіть. Отаке природа витворяє. Тут можна, знову ж, уронить губки, попить цілющої карпатської водички. Живиця, жива вода, жиб'є. Це так називалася верховина, кстати, раніше. Вона називалася Жаб'є. Точніше, так її Франко називав. До цього вона мала назву Жиб'є. І один з варіантів походження назви верховини. Ну, перше, що це там був якийсь француз П'єр там де Жаб'є, щось таке. Е, друга, що тут жаби були. Ого, дивіться, яка красивий камушек. Такий. І третє, що дуже багато довкола верховини знаходилось потіків води живої, яка била, ну, струмки і так далі. Це називалося живиця. Типа, потім це почали казати, що жива вода б'є, скоротилося, вийшло жиб'є. І так воно і називалося дуже довго Жиб'є, поки Франко не сказав, що це Жаб'є, столиця Гуцульщини. О, я вже, кстати, не помітив, я вже зверху. Жаб'є — столиця Гуцульщини. І так воно і прижилося. Е, але прийшов совок, і в тисяча дев'ятсот вісімдесятому чи в тисяча дев'ятсот шістдесятому році вирішив внести свої дурацькі корективи і назвати село Верховина. Як по мені, аутентичні назви, вони набагато завжди краще, ніж нововведені оці нові назви. Я вважаю, точніше вважаю, що Жаб'є набагато гарніше звучить, ніж Верховина. Ну, зараз вам ще водоспадик підзніму. Опа. Щас я трошки опущусь. Ой, ой, ой.
Ну що. Камінь, кстати, ще цей на місці стоїть. Блін, за що тут триматися? Нема навіть за що триматися. Ну от. Водоспад ходить. Куча школьників прийшло. Подивитися, як я тут лажу. Ну а що ще делать, правильно? Можу піти по приколу ще знову на середину водоспаду, хоча не дуже хочеться мочити ноги. Та й таке, тут, по-моєму, ще якийсь водоспад, я зараз по карті проб'ю. До нього пройдемося. Якщо він там є, то вам його теж підзніму. Отак просто, ну тупо струмочок, потім ляпс, і отуда все вниз потекло. Щойно я звірився з картою. Насправді я не в ту сторону трошки пішов. Тут є ще один водоспад, але це мені треба знову спуститися вниз, забрати своїх дівочок-туристочок, свого брата молодшого. І що? І думаю, що з ними зараз ми теж прогуляємося туди до водоспада. А ще ми, кстати, саламандру знайшли одну, але її переїхало машиною. Тому це ще одна із причин, чому я проти, щоб машини їздили тут, коротше, по Карпатам, по горам. Бо вони уничтожають такі види і тварини, і рослини, і ґрунт. Ну, коротше, не буду знову вам лекцію читати, просто для мене це така болюча тема. Тому я постійно шкодуюся на те, що машини паскудять Карпати. Машини паскуди. Але якщо взимку там на квадроциклах чи на джипах, я думаю, що це більш-менш норм, бо тоді слой між машиною і землею стає більший, це сніг плюс лід. Тоді ви не так паскудите вже земельку, і тоді можна, коротше, кататися. Думали, що буде ще один водоспад, бо по карті його відмічало. Підійшли там мужички, які займаються спусками на тросах, забусь, як воно називається. Ну, коротше, неважно. Мужички, які тут працюють, сказали, що там далі лісу, там немає ніякого водоспада. Ми вирішили їм повірити, і от ідемо тепер в колибу кушать що-небудь. Що можу сказати? У нас почалось наше сходження на гору. Ми вже трошки переоділися нарешті в туристичне. От на ногах нормальні подкови туристичні, а не кроксики. Дивимося по карті і йдемо до полонини. Пише, що ми маємо там... Ой, бля! Спасибо! Що ми маємо о третій годині бути. Зараз пів другої, але побачимо, як буде. Так, сьогодні у нас буде жаба. Дивіться, яка... О, лягушка. Сьогодні будемо жабу кушать.
Красиво, блін. Красавица. А якщо її поцілувати, що думаєте буде? Ладно, давай уже иди. Хорошая. Або ще отакі от приколи, знаєте, оці меми там, де такі, блін, держи жабу. Типа от, от это вот, оце от воно. О, який квакш. Ага. Забувся вам сказати, що ось ми вже піднімаємося від колиб до полонини хом'яків. Писало нам по карті дві... Ау! Дріфт. Писало дві з половиною кілометри вверх підніматися. Ми вже пройшли трошки більше півтори. Нам десь метрів дев'ятсот або вісімсот лишилось. Ось ми піднімаємося. Коротше, казалося, що буде важче, але по факту підніматися тут легше, ніж спускатися. Ми тут спускалися на початку травня. Коротше, було важче спускатися, підніматися легше. І в результаті з двома перевалами десь хвилинок по п'ятнадцять, напевно, ми сиділи. Зараз третя година десять хвилин дня. Ми вийшли на полонину хом'яків. Ми вже бачимо саму гору Хом'як. Зараз я за деревць вийду. Буде видно її? Ні, не буде видно. Коротше, отам от вище піднімуся, вище вам покажу. Воно видно вже синяк. Коротше, йдемо забивати місце для нашого табору. Сьогодні в планах у нас ще зійти на Хом'як. Не знаю, чи буду я приймати в цьому участь, чи я буду охороняти намети, щоб ніякі корови і коні їх не повкакували. Ну що, так як вам і казав, ось у нас Хом'як, тому у нас Синяк, тому Чорногірський хребет, тому живуть пастухи, тому живуть пастухи. Е, можливо, вони добріші, бо мені в тіктокі попадалось, що в них там уже і сирочок купують. То, можливо, підемо ще з ними познайомимося. Наконець-то ми прийшли на місце, де у нас буде стояти табір. Отамо буде моя палаточка стоять, ото-то дівки будуть спати, а ото-то буде оцей от мальчик спати. Е, шкода, звісно, що тут інтернет до нас не дотягує, але я нарешті зможу вам показати, як палатка ставиться, може не буду вам цього показувати. Що, кострик може зробимо, бо там бачимо є костріще. Взагалі це заповідник, заповіднику не можна розпалювати багаття, але якщо є відведене місце під багаття, тоді можна. Ось, як ми бачимо, тут є відведене місце для багаття, тобто тут почищена земля навколо костра, вистроєна така огорожа. Ну, коротше, щось зробимо. І тут є лавочка, на якій можна посидіти, там субліматики покушати, ну і так далі. І може менше шансів, що до нас коняки прийдуть Какать на нас. Намагалися ми, коротше, приготувати отам от свою їду, але там вітерочок задуває. Тому у нас ось тако приспособи зробили. Отут, щоб воно не задувало, отут, щоб не задувало. Робимо кипіточок для того, щоб споживати кушанье. От дівчата собі рис кушають, м'ясо кушають. Тут теж рис кушають, м'ясо кушають. Каже, що вони не зговорилися, але щось я їм не вірю. А я буду от е, мамалигу хавати. Що я вам можу сказати? Ми наїлися, вирішили, що у нас такий поки що чіл на хвилинок п'ятнадцять-двадцять і будемо рухатися отуда, на Хом'як. Я думаю, що з хом'яком ми дуже швидко впораємося. Мухи на мене нападають. Тут е, може бути дві причини. Бо вони думають, що я мед, або вони думають, що я говно. Ну, надіюсь, що не говно. Так, о п'ятій годині ми відійшли від нашого табору і вирішили піти все-таки більш легким шляхом на гору Хом'як, тому ми йдемо поки що. Будемо підніматися більш легким, спускатися більш важким. І я вам скажу, якщо не забуду, скільки це часу вона займе. А тепер відео, чому я ненавиджу постсовєтських туристів, бо вони отаке за собою залишають. Дивіться. Ну це ж можна було взяти цей пакет повний сюди принести, а пустий вони прибрати не можуть. І ось о. Ну просто поляну засрали своїм сміттям, бо вони сюди прийти можуть, насрати, а потім вже природа хай сама розбирається, чи хтось за ними має прибрати. Не знаю, що з такими людьми робити. Хоч бери їх, лови, прив'язуй їх до смереки на ніч та обливай їх водою. Може тоді хоч щось в голові буде. Не знаю, в мене просто в голові не вкладається, як можна взагалі взяти за собою якесь сміття, лишити. Ти ж приходиш в природу, подивитися на цю красу, трішечки з нею якось поєднатися. І ти, скотіна, приходиш і починаєш тут срати. О, дивіться, скло бите. Ну, це нормально. Якщо чесно, в мене через це дуже сильно жопа горить. Знову у нас оця от прогавина в лісочку на підйом на Хом'як. Ось, коротше, шкрябаємося потрошки доверху. Що, снігу нема, собі спокійненько йдеш по камінцям. Гілки використовуєш як... О, десь який жук золотой. Золотой жук.
Використовуєш гілки як поручні. О, дивіться. Опа. І сьо, і пішли собі наверх. Бі акуратненько взялися. Так, опа. Підтягнулися і пішли. І що я вам можу сказати? Ось тако, помаленьку, не спіша. Ми видряпалися на верхівку. На годиннику в мене зараз сімнадцять, не видно вам там чи ні, сімнадцять тридцять вісім. Це означає, що за тридцять вісім хвилин від нашого табору ми дійшли до верхівки гори Хом'як. Зараз покажу, де наш табір. Не знаю, чи видно. Тому, коротше, красна кібібка. І отуда вниз, ой, кібібка, кажу, капличка. О. І тому лівіше наш табір стоїть. Ну і звідти ми, коротше, сюди дочолопали до підйому хвилинок за дванадцять. І весь інший час у нас ушов на те, щоб по камінцях задрапатися наверх. От отак от. Так от бистренько можна сходити на хом'ячок. Отамо, бачите, яка хмарюка. Це дощ лє. А нам треба так спуститися, щоб нас зараз дощем теж не залило, бо по слизьких камінцях можна нормально собі макітру розквашити. Такого нам не хотілося б. Нам би хотілося б, щоб наша голова лишалася ціла. Також хочу попросити всіх підтримати мої збори. По-любому зараз йде якийсь збір, і, скоріш за все, цей збір на екіпування для мене та мого друга, бо, як ви скоро дізнаєтеся, ми стали рекрутами. Ми вирішили, що треба мобілізуватися і допомагати в боротьбі за нашу незалежність, так сказати. Тому будемо дуже вдячні, якщо ви підтримаєте наші збори. Ми вирішили, що нам треба екстрено спускатися донизу, коли ми почули, що блискавка лупанула. Ой, дивіться, це вже по нашій душі круки літають. Е, там, як ми можемо бачити, досить такий сильний йде дощик. І там дуже сильно тільки що гримкало, блимкало. Все, бачите, когось так лупануло молнією, що він сандаль свій загубив. Осталась одна подошва. Ой, чуть не впав. Дивіться, який, блін, прикольний червоний мок. Знайшов. Росте тут. Ми трошки в кущах оце загубилися, у мене там десь люди стрічать. Вон, бачите. Блін, кого-то потеряли, опять, блін, медведи будуть кушать. А ми отуда сейчас, і отуда, і отуда. Ну, може, майже спустилися, короче. Просто десь стежки тут поперекручувалися. Ми пішли трошки, не, напевно, не по тій стежці, тому ми отак от приключення собі знайшли. Блін, ми її знайшли. Що, пока, пока!
Вот так от у нас на одного человека в группе меньше, зато еды більше. Вот є свої плюси, а є свої мінуси, правильно? Правильно, ще й медведики будуть ситі. Ось і дощ у нас починається потрішки. Точніше, він уже маленький такий крапає. Сильний вітер неприємний. І дуже холодні капельки. Пам'ятаєте, той раз, коли я спускався, нас зустрів град, а тепер нас зустрічає дощ. Коротше, походу мені з хом'яка спускатися взагалі не можна. Так, ми сховалися від дощу в наметі, вже от постелилися, зашитий карематик. Не знаю, сподіваюся, що він не спустить. Е, і що ви думаєте, сонечко вийшло, воно пробивається через намет, пташки співають. І я от е, з малим валяюсь. Я, конечно, не священник, но вот с таким молодым человеком э, ніч в палатке провести можно. Смешно тебе?
Да.
Бачите, веселю детей. Ну, хоть не развращаю. Ще хочеться вам показати, чому погана ідея літом з собою брати молочний шоколад в походи. Бо буде з ним отака, коротше, фігня. Це він просто розтаяв, знову замерз, і вийшла отака от ліпьошка просто шоколадна. Але це добре, що він змерз. Якщо ви підете літом з ним, то у вас і вночі буде висока досить температура, і вдень дуже висока температура. Ви максимум, що зможете зробити, це попити гарячого шоколада і позлізувати забертки це все. Так що, якщо хочете в похід брати щось солодке, то беріть протеїнові батончики, вони теж є досить солодкі, або беріть чорний шоколад, якщо вам так хочеться прям шоколаду. Чорний він не буде таяти, у мене там десь ще пліточка є. Ну, коротше, отак от, це вам такі поради. І не плачте за мною, за мною заплаче рідня. Вот так вот мы уже лягаем спать під молоду яварину, потому що я простудився еще больше. Мене температурило після того, як ми спустились з гір, але я тільки що терафлю в сухомятку схавав. Ну, до цього ми там покушали, чайочок попили і будемо сподіватися, що ранком все буде хорошо, і ми прокинемося бодренькі. А ще, возможно, ми сьогодні ночі прокинемося, підемо, подивимося на зірки, але я дуже сильно в цьому сумніваюся, тому не я буду прокидатися. Ми там напрягли одного молодого чоловіка е, на цю авантюру. Ну і, понятне дело, що ніхто вставати не буде. Це, ну, короче, если встанем, то буде хорошо, если не встанем, то, в принципе, тоже ничего страшного. Все, спокойной ночи.